Придбайте наліпки, допоможіть Збройним силам України. Художниця з Коломиї розробила благодійний стікер-пак, а виручені кошти спрямовує для захисників десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Серію патріотичних наліпок під назвою «Час для України» Наталія Довганюк реалізовує у коломийських кафе. Дев'ять стікерів коштують сорок гривень.
Цифрова художниця із Коломиї Наталія Довганюк малює патріотичні стікери. Спершу мисткиня розповсюджувала їх безкоштовно у різних месенджерах. А згодом колеги Наталії Довганюк з Центру професійного розвитку педагогічних працівників запропонували їй роздруковувати стікери та реалізовувати. Щодо малюнків на наліпках, то художниця прислуховувалася до думок користувачів соціальних мереж. На стікерпаках ті малюнки, які найбільше сподобалися тим, хто брав участь у голосуванні. Роздруковувати патріотичні наліпки мисткині допомогли фахівці файнодруку.
Розробила благодійний стікерпак для підтримки армії. Називається «Час для України». Люди вже почали все менше грошей давати на армію. І я вже запропонувала альтернативний варіант, що за допомогою стікерпаку вони можуть собі ем, зробити добре діло і собі щось позитивне купити, чи дітям подарувати, чи собі на чохли наклеїти, на ноутбуки і так далі.
Такі патріотичні наліпки Наталія Довганюк реалізовує у коломийських кафе.
Я лишаю це адміністраторам, вони лишаються на видному місці, і відвідувачі за бажанням можуть собі купити. Стікерпак коштує сорок гривень. Всі виручені кошти підуть на допомогу нашої армії, особливо місцевій Прикарпатській гірсько-штурмовій бригаді десять. Бачу, що купляють, і наразі виручено вже три тисячі гривень.
Зараз Наталія Довганюк працює над розробкою нових наліпок та шукає нові ідеї для стікерів. Зокрема, у наступній партії будуть картинки із написом «Не шукай собі проблем, йди за руським кораблем».